Технофест для наймолодших у Чернівцях на честь Дня захисту дітей організували свято науки і техніки. Маленькі розумники похизувались своїми виробами та спробували себе у різних майстер-класах. Побачити щирі дитячі емоції на власні очі вдалося і нашим журналістам. Розумні машини, робототехніка та візуалізація фізичних явищ. Такі видовища вражали дітлахів сьогодні на фестивалі науки та техніки. Організовував захід Чернівецький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Те, чим діти займалися на протязі року, відібрані кращі варіанти роботи, які можна продемонструвати, показати, і зараз ми цим займаємося.
За словами директора установи, такі заходи влаштовують щорічно, адже вони дають змогу віднайти найталановитіших малюків та допомогти їм обрати майбутню професію. Зокрема, всі відвідувачі змогли побачити модель діючої АЕС і дізнатись секрети її роботи.
Є моделі діючі, допустимо, діюча модель АЕС. Всі знають, що таке гідроакумулююча електростанція, так? А як вона працює? Які акумулятори набирають запас енергії?
Серед усієї техніки, яку представили на заході, були і чимало виробів, зроблених руками самих вихованців Центру науково-технічної творчості. Серед них і Даніїл.
Тут я можу воплотити усе.
Хлопчик із захопленням розповідає про свого робота-сумоїста.
Даніїл. Було найважче його запрограмувати так, щоб він їздив, він був роботом. Тут я можу воплотити усе, що я хочу. Тобто це код, це цей дизайн, я все можу зробити.
Юний науковець каже, що створював робота протягом 3 годин, а допомагав йому у цьому вчитель. Наставник маленького Даніїла лише тішиться успіхами своїх учнів.
Цікавить те, що це все рухається. Тобто це не мертве програмування на екрані, воно запрограмували, воно або їде, або не їде. Змоделювали детальку, вона надрукована. Тобто можна її поправити, якщо бачите якісь явні недоліки. Оце саме цікаве дітей.
Свою розумну машину нам продемонстрував і Кирило. Каже, що цікавиться технікою із самого маличку і традиційно бере участь у фестивалі.
Це розумна машинка, вона їде по чорній лінії. Вона коли бачить чорну лінію, отут от фоторезистори, вони, і тут діоди, світлодіоди. Вони, світлодіоди світяться, від білого кольору воно відбивається і фоторезистор приймається. Воно розуміє, що тут білий колір і воно не крутиться.
Вчитель талановитого Кирила Олександр розповідає, що бачить у своїх підопічних себе і всіляко їх підтримує.
Іграшки. От, наприклад, цей трайк, який зараз започаткували, відкрили гурток в Чаворській громаді.
Радий, що у рідному селі Молодія зміг втілити свою мрію в реальність і створити гурток для дітей.
Є навіть діти, яких батьки везуть з сусідніх громад, тому що дітям це цікаво, діти цим займаються. І не в одного, перепрошую, не одна дитина з таких гуртків потім росте і стає якимось спеціалістом, інженером. Тому це дуже важливо, щоб діти з раннього дитинства мали якесь хобі, яке переросте в високооплачувану роботу.
Після такого насиченого заходу всі відвідувачі залишились із позитивними емоціями, а гуртки поповнились новими учнями. Людмила Труфан, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.